Вітаю вас у цьому курсі з основ додатку Cliq Cal. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як створювати події. Зробити це можна двома способами, використовуючи кнопку «Створити подію» або натиснути на вільне місце на календарі одразу з відповідною датою. Наприклад, 6 листопада. Подія одразу буде мати саме цю дату. Для початку треба ввести назву події. Назва є обов'язковою, вона може складатися з будь-яких чисел та букв. Вам також потрібно обрати дату та час, коли почнеться та завершиться подія. Подія може тривати увесь день. В цьому режимі вам не треба буде обирати час початку та завершення події. Вона буде йти весь час обраної дати або навіть декілька днів. Додатково ви можете обрати колір, який буде відображено у календарі. Після цього можна налаштувати повторення. Наприклад, вам потрібно повторення у вівторок та середу, або до конкретної дати чи якусь кількість разів, наприклад, 5. Ще у подію можна додати адресу місця, посилання на онлайн-зустріч або будь-який необхідний вам текст. Тут ви маєте встановити ціну, 0 стоїть за замовченням. Про ціну, клієнтів та повідомлення у подіях докладніше в окремих відео. Гарної роботи з Cliq Cal!